Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо огляд моїх рослинок на балконі, тож запрошую вас до себе в гості на маленьку екскурсію. Беріть чай, каву, вмощуйтесь зручненько і давайте дивитись. А тепер переміщаємось до ось цього філодендрона Біркін, мого страждальця, якого у мене навіть виникало бажання викинути його нафіг, бо він мене дістав. Але зараз подивіться. Є в мене відео на каналі, яке називається «Ніколи більше не куплю». То одна з героїнь цього відео – це оця рослина, філодендрон Біркін. Ну, якщо чесно, я думку свою не змінила, і справді, якби ще раз купувати, я б його не купувала однозначно. Але дуже вдячна коментаторам, ті, хто дивився це відео і давали мені поради, як рятувати рослини. Дуже я вам всім вдячна, якщо ви бачите це відео. Дуже багато з цих порад допомогли. Бачите, ось погризаний цей листочок. Лікувала я його від шкідників, від тріпсів. Колись і кліщик, може, бігав, але пролікувала. Навіть я не бачила якихось ознак виражених, що там хтось живе, але мені писали в коментарях, що хтось там таки живе, тож я пролікувала. Поставила на яскраве освітлене місце, яке знайшла, і ось він нарешті видав мені перший гарний листочок. Багато дуже зеленого, деформованого, некрасивого прийшлось зрізати. Зараз він, не скажу, що такий прям пишний, але нарешті, нарешті він почав подавати якусь надію на те, що все ж таки він буде виглядати нормально, а не облізлим таким, з покрученим листям, страшком. Перший цей листочок красивий, дуже мене тішить, ну, приємно подивитись на нього, погодьтесь. Але думаю, що доведеться його потім також вкорочувати, черенкувати, тому що, скоріш за все, витягнеться. Ну, тобто, ось такі філодендрони – це завжди якісь танці з бубнами навколо них. І тому, хоч він і почав виглядати, почав видавати нормальні листочки, та все ж таки другий раз я б не стала собі його купувати. Не ті в мене умови. Йому однозначно потрібне яскраве освітлення. Ось цей симпатичний каланхое, гарненька форма листочків, ось так підріс. Нижні вже псуються, і треба буде теж щось з ним мудрувати, щось робити, якось омолоджувати, тому що нижні листочки, ну це, в принципі, природній процес, ще дуже навіть і диво, що вони не відпали взагалі, тому що в каланхої нижні листочки можуть відпадати з часом, але поки зберігає такий досить декоративний вигляд. Так, ну і що в мене тут цікавого? Є ось такий колеус.
шоколадно-бордового кольору, бурячного. Трохи вже підстригла його. Влітку, звичайно, він був дуже пишний і гарний. А на зиму задача одна – зберегти його до весни. Взимку вже не буде він мати таку гарну форму, буду підстригати. Але саме цей сорт в мене звик вже до кімнатних умов, тому гарно зимує. І навесні я його спокійно начеренкую, і буде знову молода і гарненька рослинка. Було б місце, можна було б виростити його взагалі велетенським кущем. І ще в мене є тут цікава рослинка, яку теж не часто я бачила в когось. Це брейнія сніжна. Мені схожа на акацію. Невелика рослина, листочки маленькі, там трохи більше сантиметра, мабуть. Ось такі має строкаті листочки варігатні. Якщо тримати там, де світла менше, то йде в зелений колір, тому треба все ж таки їй гарне освітлення, тоді стає ось такою пістрявою і яскравою. Витягнулась вже у висоту так нормально. Внизу там дала пару гілочок. Я думаю, що треба буде думати про те, щоб її потім стригти і пробувати вкорінити верхівку. Ось знизу трошки пишності вже дала, пустила такі бічні гілочки, але взагалом росте такою, знаєте, як пірамідальна тополя, <laughs> висока і не широка. Ну, для тісного простору на моїх підвіконнях це дуже добре. Якби мені зручно такий формат рослинки, що вона як свічечка струнка росте вгору. Але загалом, звичайно, ну, як би хотілося все ж таки мати пишне деревце. Дуже гарна, цікава рослинка, теж одна з улюблених. Оце та, яку мала б в колекції завжди. І точно, якби щось трапилось з цією, купила б іще раз. Але, думаю, все буде з нею гаразд, росте вона нормально, ніяких проблем, теж така нескладна в догляді. Ну, як і у всіх схожих на деревця рослин. Частина листочків може псуватися, відпадати з часом, але наростає нове на молодих гілочках. Дуже красива, цікава. Ось якщо зустрінете, то сміливо можете купувати. Нескладна рослинка, дуже гарна. З нею ми подружилися. Так, ідемо далі у самий-самий куток-закуток мого балкону, який знаходиться у мене за спиною, коли я сиджу і попиваю каву. Це ось такий мій великий гібіскус, до якого я посадила в ноги йому, щоб не була гола земля, традесканцію.
Непогано вони себе в тандемі, в принципі, почувають. Ось так це виглядає. Трохи, може, замало світло було якийсь час, тому що стояв на іншому балконі під північному. Але зараз ось тут після обіду зазвичай буває сонечко, і тому цей гібіскус ось так шикарно наріс, не витягує гілочки після стрижки. Бачите, такий зелений красунчик. Нарешті я задоволена тим, як він виглядає. Гарний, блискучий, зелений. Це найзвичайнісінький сорт, той, що квітує червоними квіточками. І квітка тримається один день, але дуже швидко зростає. Тому ось один з моїх улюбленців. Це пандорея жасминовидна на опорі. Опору зробила нещодавно, буквально кілька днів тому, щось там намудрила, накрутила. Це теж одна з тих рослин, які я відношу до своїх невдач, і яка була героїнею відео «Ніколи більше не куплю». Не буду я таку купувати, якщо з нею щось станеться, це точно. Тут в мене різноманітні маленькі рослинки. Ось це одна з улюблених і одна, я вважаю, з найкращих кімнатних квітучих рослин – це кросандра. Дуже довго квітне. Ось на цьому колоску знизу і догори починають розкриватися квіточки. І квітує вона кілька місяців, дуже довго. Невибаглива, гарна. Ось одна з найкращих квітучих рослинок, на мою думку. Бачу, літають в мене тут оці чорненькі мошки. Поки мене тиждень не було вдома, мої домашні намагалися поливати моє все багатство ось це. Звичайно, опалення не було, холодно, вони попереливали квіти, я навіть переживала, щоб не почалася десь коренева гниль, але поки що тьху-тьху кореневої гнилі нема, та зате мошки літають по всій квартирі. Ну, якщо вони мене допечуть і родину мою допечуть ці мошки, доведеться таки проливати актарою. Тоді питання вирішиться швидко. Так, ось це красула плауновидна, теж дуже гарна і цікава рослинка, сукулент. І ще ось оце симпатичний пишний кущик. Це вкорінилися після стрижки грошового дерева череночки верхівочні. Саме ось так і хочу, щоб росли пишним кущиком. Це мініатюрний сорт і виглядає, ну, симпатично, акуратно. Це теж неулюблена мною рослинка аглаонема кріт. Взагалі аглаонеми дуже люблю, але ось саме цей сорт кріт не дуже мені подобається, тому що він витягується. Це показую вам верхівка з кактусу. Кактус має в нас таку назву, як Пізанська вежа. Вставлю фото чи відео, як він виглядав, це в кімнаті доньки стояв. Ну, вже падав і падав. Ну, щось треба робити, зрізала, лежить, підсихає, буду намагатись вкорінити. Це еухаріс, амазонська лілія, гарна, велика вже наросла. Прекрасно себе тут почуває, хоча тут, звичайно, трошки затісно їй. Ось там, де є простір, листя ось таке гігантське, там, де впирається вона в стінку, звичайно, листочки ось так деформуються, пристосовуються, і вони менші, тому що світла їм не вистачає. Але почала активно рости, давати молоді листочки. І дуже-дуже мені хочеться побачити квітування, тому що квітує вона дуже гарно. І ще й пишуть, що ароматні квіти в неї. Тому ось чекаю. Чекаю, коли ця красунечка зробить мені такий подарунок і випустить квітонос. Ну, не знаю, коли це буде, але маю таку надію, що колись таки та й заквітне і порадує мене. Вмикаю світло, покажу вам, як тут я накрутила собі пристосування до зими. Тому що взимку, влітку тут в мене світла не було, підсвітки я все прибрала. Взимку, звичайно, що дуже похмурі дні на Київщині в нас, майже завжди, майже завжди похмуро і сіро, тому доводиться викручуватись, придумувати ось таке освітлення. Один зі світильників дивиться в цю сторону, в цей куток, тому що тут теж темно, щоб трошки підсвітити. І кілька ламп ось туди. Зараз я вже намагаюсь купувати лампи, якщо для підсвічування, то звичайні білі, не оці рожеві. Рожеві і неприємні для очей, і, в принципі, немає в рослин такої потреби в цьому рожевому світлі. Ну і на завершення такий круговий обзорчик мого балкону. Ось так покажу цей стелаж іще раз. Ось цього шикарного пана зверху, якого очікують великі зміни. Барлерія і підвіконня. Ось так в мене тут батарея опалення під вікном стоїть. Пеларгонії три штучки. Ось ці красунчики, які я вам показувала. І колеус. І ось так в мене світяться тут лампи вдень, підсвічують мої рослинки у зимовий період. Ось так. І отут трошки місця, де я тіснюсь серед всіх моїх рослинок. Тіснувато, але зате дуже приємне сусідство у вигляді моїх зелених красунь. Ось такий огляд. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд і бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!